Чудово було б розповісти про те, що Apple не показала на презентації, але її просто не було. Це вже стає звичайною практикою. Компанія просто оновлює сайт, додаючи новий пристрій у каталог. І, відверто кажучи, для MacBook Air це не виглядає дивним, адже кардинальних змін тут немає. Зовнішній вигляд MacBook Air M4 абсолютно ідентичний торішній моделі на M3. Він все ще доступний у двох розмірах – 13,6 та 15,3 дюйма. Кольори залишились тими ж – Silver, Starlight, Space Gray та Midnight, тому якщо ви сподівались на якісь візуальні зміни, то їх також немає. Що ж змінилося? Головна новинка – це чип M4. У базовій версії він має 10-ядерний процесор, 4 продуктивні та 6 енергоефективних ядер, а графіка отримала 8 ядер у базовій комплектації. Звичайно, це не критично для пристрою без активного охолодження, але якщо вам потрібна максимальна продуктивність, варто розглянути модель з 10-ядерним GPU. Ви далі зрозумієте чому. Якщо вам не вистачило Тіма Кука з його легендарними Good Morning та безкінечними Amazing, ось вам трохи фантастичних цифр зі сторінки Apple. Тепер MacBook Air з M4 в 23 рази швидший за базовий MacBook Air на чипі Intel і до двох разів швидший за MacBook Air на M1. Це, звісно, за ідеальних умов, які існують тільки у лабораторіях Apple. Нарешті всі пристрої Mac у базовій комплектації мають 16 ГБ уніфікованої пам'яті. Це, безумовно, перемога. Apple могла зробити це давно, але тягнула до останнього. Основна причина, чому 8 ГБ тепер у минулому, це Apple Intelligence. Ця функція підтримується навіть з MacBook Air M1, у якого лише 8 ГБ уніфікованої пам'яті, тобто вона працює і на старих пристроях. Проте Apple вирішила, що зараз мінімум для настільних пристроїв це саме 16 ГБ, так само як і мінімум для iPhone став 8. Це виглядає не як турбота про користувача, а як вимушений крок, щоб штучний інтелект Apple міг хоча б якось нормально функціонувати. А найцікавіше тут те, що навіть якщо у вас Mac Studio, в якого 512 ГБ уніфікованої пам'яті, Apple Intelligence там все одно не працює як треба. Це все ще дуже сира технологія, яка ну просто далека від того, що нам обіцяє компанія. У минулорічному MacBook Air з M3 максимальний обсяг пам'яті становив 24 ГБ, але тепер ви можете встановити до 32 ГБ. Однак це можливо лише у версії, у якої 10 графічних ядер. Якщо обирати 8 ядер графіки, то такої опції просто немає. Тепер щодо відмінності між 13 та 15-дюймовими моделями. 15-дюймова модель коштує на $200 дорожче, але має кілька важливих особливостей. По-перше, вона вже в базі отримує 10-ядерний CPU та 10-ядерний GPU, що на відміну від 13-дюймової моделі, де в базовій конфігурації ми маємо лише 8-ядерну графіку. Проте внутрішній накопичувач залишається тим самим на 256 ГБ. Якщо ж ви оберете конфігурацію за $1400 у безподатковому штаті, то отримуєте 10-ядерний GPU, 10-ядерний CPU, 16 ГБ уніфікованої пам'яті і 512 ГБ SSD. Але тут з'являється ще одна цікава альтернатива. Це MacBook Pro 14-дюймовий, який коштує всього на $200 більше. І у нього є 120 Гц дисплей, активне охолодження, більш краща звукова система та більше портів, що може бути вирішальним фактором під час вибору. І тут вже питання у вашому виборі. Вам потрібен надлегкий ноутбук з більшим дисплеєм, чи все ж потужніший MacBook Pro з активним охолодженням та преміальними фішками? Що приємно, це те, що швидкість пам'яті також зросла. У MacBook Air на M3 вона становила 100 Гбіт на секунду, а от в новому MacBook Air з M4 вже 120. Швидкість доступу до пам'яті зросла, а отже, ви менше стикатиметесь з затримками у виконанні завдань. З поганих новин, в базі ми маємо накопичувач все ще на 256 ГБ, чого катастрофічно мало для 2025 року, особливо для портативного пристрою. Але якщо ви обираєте версію MacBook Air M4 з 10-ядерним GPU, то він хоч і коштує на $200 дорожче, тут в базі буде не тільки кращий графічний чип, але й 512 ГБ SSD замість 256. Але сподіваємось, що як і в минулому році, тут буде два нанчипи, які будуть розпаяні, а не як один у MacBook Air з M2. MacBook Air M4 оснащений Liquid Retina дисплеєм з яскравістю у 500 ніт, тут змін немає. Частота оновлення залишилася на рівні 60 Гц, тож якщо ви сподівались на промоушен, це все ще привілей MacBook Pro. А от автономність не змінилася до 18 годин роботи, як і в попередніх моделях. Здавалося, що акумулятор залишився тим самим, але ні. Його ємність трохи збільшилася. У MacBook Air з M3 вона становила 52,6 Вт годин, а тепер 53,8 Вт годин. Крім того, як і торішня модель, він підтримує швидку зарядку при використанні блоку живлення на 70 Вт, яку можна отримати безкоштовно, придбавши версію на 10 GPU і 512 пам'яті. Купуючи базову комплектацію, зарядка буде коштувати вам додатково $20. А от підтримка зовнішніх дисплеїв, вона покращилась. Тепер MacBook Air може підключати два 6К монітори, і для цього вам не потрібно закривати кришку. Тобто маємо три дисплея – MacBook і два зовнішніх дисплея. Набір портів підключення він залишився незмінний. Це MagSafe, два порти Thunderbolt 4 та роз'єм для навушників. Також MacBook Air M4 підтримує Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3, і це те ж саме, що і в минулорічній моделі. Щодо звуку у MacBook Air M4, то він залишився таким самим. Тут усе ще 4 динаміки з підтримкою кластерного аудіо, 3 мікрофони студійної якості і також 3,5 мм аудіоджек з підтримкою високоомних навушників. Ще з невеликих, але досить приємних бонусів, то Apple покращила веб-камеру, підвищивши її роздільну здатність до 12 мегапікселів та додавши підтримку функції Central Stage, як і в більш преміальних версіях MacBook Pro.
Ця технологія використовує машинне навчання для автоматичного відстеження вашого положення в кадрі під час відеодзвінків, забезпечуючи постійне фокусування на вас, навіть якщо ви починаєте рухатися. Ще один цікавий момент: з офіційного сайту Apple прибрали усі MacBook Air на M2 та M3. Тепер вони просто зникли з продажу, і в лінійці залишився тільки MacBook Air M4. Разом з цим базова ціна MacBook Air M4 впала на $100. Тепер у США вона стартує від $1000 за 13-дюймову модель, а 15-дюймова починається від $1200. Підводячи підсумки, MacBook Air – це хороший варіант для тих, хто хоче оновитись з Intel версії або більш старих MacBook. Але якщо у вас вже є MacBook Air M3, то сенсу оновлюватись особливо немає. Змін, ну, їх занадто мало. Таким чином, MacBook Air M4 – це еволюційне оновлення, а не революція. Варто зауважити, що навіть у топовій конфігурації з 10-ядерним процесором, 10-ядерною графікою та 32 гігабайтами уніфікованої пам'яті вартість MacBook Air становить $1600. Це рівно стільки ж, скільки і коштує MacBook Pro 14, що може викликати сумніви у виборі, проте якщо вам важлива саме велика кількість уніфікованої пам'яті, то тепер MacBook Air виглядає ще цікавіше, аніж раніше. Чип став трохи потужнішим, оперативна пам'ять розширюється до 32 ГБ, а підтримка двох моніторів без закриття кришки – це буде приємний бонус. Але якщо ви чекали чогось значно більшого, то вам доведеться почекати іще один рік. Друзі, напишіть свої думки у коментарях, що ви думаєте з приводу нового MacBook Air на M4. А підтримати наш канал фінансово можна за посиланнями в описі. Дякую, що були з нами. Не забувайте донатити на ЗСУ, а ми почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!